У далекому дві тисячі п'ятому році на території США було відкрито компанію джі ен джі Auto Sales. Діяльність цієї компанії полягала в доставці авто зі страхових аукціонів Америки до будь-якої точки нашої планети. Минав час. Обсяги зростали. Компанія почала відкривати представництво по всьому світу, щоб кожна людина на будь-якому континенті могла з легкістю прийти і придбати авто з США прямо зі своєї країни. Так сталося з Арабськими Еміратами, Грузією та іншими країнами, де закон дозволяв вигідно розмитнити авто. Саме тоді і з'явилася торгівельна марка W eight Shipping, а джі ен джі Auto Sales залишилася лише для внутрішнього ринку США. Шість величезних фасувальних майданчиків щодня відправляли понад двісті автомобілів у різні куточки світу. Якщо ви вважаєте, що це маленькі гаражики на задньому дворі, то ви дуже помиляєтеся. Це величезні складські приміщення, у яких кожного дня працює понад сто осіб. На сьогодні кожна з них пропускає понад п'ятдесят автомобілів в день. У дві тисячі двадцятому році обсяги поставок компанії W eight Shipping перевищили сто п'ятнадцять тисяч автівок. двадцять шість тисяч з них були доставлені до України, забезпечивши компанії сорок два відсотки ринку. Займаючись виключно оптовими поставками, компанія W eight Shipping Ukraine довгий час залишалася в тіні, але вже незабаром відкрила представництво в Києві, Харкові, Львові та Дніпрі. Це дало змогу звичайним покупцям прийти і придбати авто з США прямо з офісу авторизованого партнеру аукціону Копарт. На офіційному сайті компанії W eight Shipping Ukraine є прораховані бюджети майже для кожного авто з США у відкритому доступі. Переходьте за посиланням, замовляйте авто безпечно та без переплат через компанію W eight Shipping.